Говорили, балакали, порахували зброю і заплакали. Західні розвідки попередили, що вже наприкінці цього року або на початку наступного Російська Федерація може напасти на одну із країн Європейського Союзу. Європа кинулась проводити інвентаризацію зброї і схопилася за голову. Подивіться, скільки протрималася європейські армії у прямій війні з Росією. У прямій війні з Росією європейські армії не протрималися б і півроку. У Європі нарешті усвідомили, якщо Україна програє Путіну, вони стануть наступними. Причому з приходом до влади у США Дональда Трампа може не захистити навіть натівська парасолька. Так, наприклад, німецьке видання «Рейніш Пост» порахувало, що в разі нападу Російської Федерації Бундесвер протримався б лише дві доби.
Згадаємо Німеччину. Німеччині можна дуже довго розбиратися, чому Німеччина, як одна з найбагатіших країн світу, не фінансує оборону. У них до цих пір немає двох відсотків В В П на безпеку оборону. Найбагатша країна Європи чомусь не фінансує. Не через те, що в них немає грошей, а через те, що політики вважали, що е, насправді е, загроза йде від України, від терористів, від будь-кого, але не від Росії. Е, і е, саме в цьому полягає проблема, що система безпеки і оборони Європи, вона е, руйнувалася, вона знищувалася, вона недофінансовувалася через відсутність політичної волі.
Не набагато краща ситуація і в Великій Британії. На думку тамтешнього міністра у справах ветеранів Алістера Карнса, за таких втрат, як в Україні, у разі Великої війни їхня армія буде достатньо швидко знищена. Ось його цитата.
У масштабній війні, не обмеженій інтервенції, а такій, як в Україні, наша армія, наприклад, при нинішньому рівні втрат, як частина ширшої багатонаціональної коаліції, була б виснажена за шість місяців або рік.
Третя найпотужніша армія Європи, французька, до великомасштабної війни також катастрофічно не готова. Як пише французький портал Опекс триста шістдесят, на даний момент Збройні сили Франції створили запас снарядів та інших боєприпасів, якого вистачить лише на два місяці активних бойових дій. А що ж НАТО? Воно також потребує мільярдних інвестицій і терміново. Америка завжди вкладала в альянс великі кошти, а от європейські країни трохи халтурили.
Політики вважали, що сектор безпеки і оборони європейський не потребує фінансування. Потребують фінансування зелена енергетика, соціальні програми, я не знаю, розвиток тюленів в Антарктиді. Але безпека оборони не потребує фінансування, тому що є Сполучені Штати, є НАТО.
Російсько-українська війна нарешті дала зрозуміти європейцям, що загроза реальна і оборонні витрати потрібно збільшувати. Ставлення європейських країн змінилося, кошти почали виділяти. А ще більше прозріли європейці, коли і Трамп почав тиснути.
Він не каже, що він не буде допомагати. Він каже: хлопці, чому Сполучені Штати мають платити за Європу? Я теж не розумію цього. Хлопці, давайте п'ятдесят на п'ятдесят платити за НАТО. Ну це ж логічно. Дивізіон е, американський. І дивізіон американський відповідає за свою зону відповідальності, європейський за свою. Все правильно, все логічно. Не може Німеччина сидіти, е, купатися в розкоші, і, а, а за неї хтось платить за, за оборону. Ну, це неправильно.
Ну, знаєш, Льош, е, ну зрозуміли вони про те, що треба вкладатися в оборонку, але часто вони то загубили великі.
Угу.
І що зараз робити?
Як тепер надолужувати згаяне?
Ну та, що тепер зараз робити?
Да, ну, час втрачено, ну, але тут, ну, що тут зміниш уже? Вже є, як є, да? Маємо те, що маємо. Але зараз, можливо, я всіх здивую тим, що розбудовує європейську систему оборони безпеки Україна. Точніше, ми це разом робимо. Детальніше послухайте.
Зараз відкривається такий перед європейцями дивний світ українського О П К, наприклад, який набагато дешевше, набагато швидше, набагато ефективніше виконує замовлення за на, <laughs> просто е, у порівнянні з європейським О П К, ну просто якісь фантастичні результати. Є от просто є програма «Зброярі», проект «Зброярі», коли Данія перша інвестувала е, в, в український завод, який випускає САУ Богдана. І чомусь вийшло, що е, український завод за два місяці випустив е, САУ більше, ніж Європа там за, за півроку.
Ну, то вийшло, да, що Європа десятиліттями заколисувала Путіна і думала, що він не розпочне війну. В результаті заколисалася сама, не там жирок наростила. Ну, тепер будемо сподіватися, що вони отримали гарного копняка, який е, дозволить їм прокинутись і діяти. Ідемо далі, друзі. Дивіться далі. Ексклюзивна історія, яка шокує, як цинічні шахраї видурюють мільйони з рідних зниклих безвісти.
Шахрай заявив, що потрібно для початку три тисячі доларів.
Ну а зараз про нову хвилю обману. Зловмисники використовують людське горе, щоб виманювати гроші. Вони пишуть у месенджер і запевняють, що мають цінну інформацію про зниклих безвісти чи військовополонених.
Зараз тисячі українських родин живуть у невідомості, чекаючи новин про своїх рідних, які не повернулися з фронту. Натомість отримують дзвінки від аферистів. Наша колумністка Вероніка Вєремєєва поспілкувалася з рідними зниклих безвісти захисників і зараз розповість все нам. Вероніко, привіт.
Привіт, Вероніка.
Давай почнемо з такого. Наскільки це явище стало масовим?
Бо воно відверто лякає.
Ну от, та, і щоб краще в цьому розібратись, наскільки ж воно стало масовим, я поспілкувалась безпосередньо з військовими. І от як виявилось, майже кожного родича, чи то військовополоненого, чи то військового, який зник безвісти, намагались одурити шахраї. Тому далі пропоную подивитись ексклюзивні історії про підступне викачування грошей з людей, які у розпачі готові віддати останнє. Він ховає обличчя і не називає свого справжнього імені. Це батько військового, який зник безвісти на фронті ще на початку повномасштабного вторгнення.
Він був під Бахмутом з ротою добровольців.
Своє обличчя він не відкриває, бо його інший син зараз воює на Донеччині. Після трагічних новин вся родина у розпачі починає шукати сина.
До мене звернулися його друзі, які цікавилися, куди він зник, я їм повідомив. І вони мене вивели на людей, які є нібито співробітниками ес бе у і готові допомогти.
І після цієї зустрічі з нібито впливовим у спецорганах чоловіком батько у відчаї озвучують кругленьку суму в доларах за нібито повернення сина додому.
Мої рідні всі сказали, що, можливо, це єдиний шанс, давай все-таки його пробувати. Шахрай заявив, що потрібно для початку три тисячі доларів, якими він зможе е, через іншого співробітника ес бе у, який курірує фронтову частину, е, домовитися з росіянами і повернути сина.
Після цього шахрай ще декілька разів віддзвонюється, а згодом його як вітром здуло. Але доля безжалісно б'є нашого героя і вдруге. Згодом, ви тільки уявіть, вже інша людина знову виходить на зневіреного батька. І це знову ж, так би мовити, друг зниклого безвісти військового.
В цей же момент до мене вийшов ще один із друзів. І цей е, друг теж сказав, що в нього, ну я знав, що в нього дійсно є родичі в ес бе у, і що через своїх родичів він зможе витягнути мого сина.
Потім заявляє, що буцімто знає точне місце перебування його сина, просить гроші, ще й при цьому цинічно зображає із себе вірного друга зниклого військового.
Він каже, треба п'ять, я заявив, що в мене п'яти немає, є тільки три. Він каже, давайте три, дві тисячі, я все-таки я друг йому, от, а він бізнесом там займався. От, я добавлю.
Далі обіцяє, що до нового на той момент дві тисячі двадцять третього року його син вже сидітиме разом з родиною за новорічним столом. Але все це, як ви розумієте, було звичайнісіньким обманом.
Ну, а в грудні, на початку грудня він сам втік в Німеччину до своєї сім'ї, і я так зрозумів, що він звідти поки що повертатися не планує.
А ось це пані Олеся, чинна військовослужбовиця. Її чоловік зник безвісти на фронті у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді жінка й почала відчайдушно шукати коханого.
Через своїх знайомих ми вийшли на одну хлопчинку, І я до нього звернулась, скинула йому всі дані, і ми з ним зустрілись ось так, один на один. І він мені говорить: ну, добре, працюємо далі, шукаємо, я тебе наберу, всі дані є, я там працюю в ГУР, у мене там є входи, виходи.
І вже за декілька годин шахрай знову зв'язується з жінкою і натякає на винагороду за його, так би мовити, послуги.
дев'ятнадцять тисяч гривень я йому скинула на карту. Проходить пару днів, я до нього телефоную і запитую: Рома, є якісь новини, є якийсь результат? Він: ні, немає, чекаємо.
Згодом шахрай знову просить гроші, і жінка перекидає йому ще п'ять тисяч гривень. Коли вимагач звернувся до жінки втретє, знайомі радять Олесі перевірити, чи не обманюють її.
Хлопці з ес бе у, співпрацівники мені допомогли в цьому.
Звісно, ні в якому ГУР чоловік не працює. Шахрая вирішують ловити на гарячому при передачі чергової суми.
Спочатку він говорив про шістдесят тисяч гривень, потім ціна спала на там, п'ятдесят, в ітогі зупинились на сорок тисяч гривень. Коли він отримав ці кошти, він сказав, що якоби я їх дала йому для того, щоб він собі е, на лікування, що він у мене їх позичив ніби.
Розгляд цієї справи у суді триває вже рік. Пані Олеся не втрачає віри і в перерві між службою разом із своєю бригадою вітає дітей в День Святого Миколая. І, здається, подібним історіям немає кінця. У травні цьогоріч ес бе у спіймала у столиці одного із таких шахраїв, які заробляли на родичах військових. Також у столиці затримали жінку, яка представилась співробітницею Міністерства оборони, щоб видурити гроші у родичів військовополоненого. Родина віддала шахрайці майже сто п'ятдесят тисяч гривень за нібито звільнення сина з полону. Ще одне затримання трапилось на Миколаївщині. Там затримали шахрайку, яка виманила майже, ви лише уявіть, два мільйони гривень у родичів полонених бійців Збройних сил України. Найчастіше шахраї виходять на родичів військовополонених чи зниклих безвісти саме через соцмережі, або, як ми бачимо, в окремих випадках навіть цинічно заводять з ними знайомства. А люди у відчаї просто вірять шахраям.
Ну, а що робити от цим родичам, щоб убезпечити себе від такого?
Тут варто додати, що правоохоронні органи неодноразово розповідали про найрізноманітніші схеми і також говорили про те, як же ж вберегтись від цього, тому пропоную послухати.
Родичів полонених і зниклих безвісти військових закликають уникати публікації особистих даних у соцмережах і звертатися лише до офіційних державних органів, Координаційного штабу, Об'єднаного центру при ес бе у та Національного інформаційного бюро.
Ми розуміємо відчай людей, так, які чекають хоч якусь звістку про долю своїх рідних, але е, дуже добре, що ти розповіла ось ці історії, і будемо сподіватися, що жертв ошуканих е, після цього буде е, менше, адже ми попередили, отже, озброїли цих людей цими знаннями, цією
Сподіваємось.
Дякую, Вероніка.
інформацією. Вероніка
Дякую дуже.
Дякую.
Вєремєєва була з нами. Дякуємо, колего.